Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Приїхав я тільки що з шиномонтажа, вже перезув на Audi передні колеса. О, гуму. От такий протектор, така гума. От. Зимову взяли, сказали мені купляти зимову. Значить, фірма Корморан. Це Сербія. О, розмір 195 65 на 15. О, два таких ската. Один скат коштує 2270 гривень. От. М'ягенька, от. Бачите, як гнеться. О, м'ягесенька. Класна гума. О. Мав я справу з нею, їздив навіть на такій, не шумить, не гуде, по снігу гребе класно. От. А то, що в нас стояло? Що то в нас стояло? Сава. Це, по-моєму, польська гума. Що її поміняли? Цей скат ще якби нічого, цей вже якось більше зношений. І отут во два косяка, яких що тут у нас дирка, тут у нас гулька вже є. От. І за того поміняли, так як гума. Зараз я вам скажу, де в нас воно є. Який то у нас рік є. Мад, да, польська, так як я й казав. Польська, польська. Щось не бачу рік виготовлення її. Хоча вона теж м'ягенька ще, але вже вона лізе. Ну, з другої сторони. А, о, 41 неділя 13-го року, 10 років скатам. Вже вони своє віджили. Хоча, кажу, бачите, вона ще досить м'яка. От. Отакі. Це ще піде кудись на запаску навіть якусь може піти. Ну, а то я вже кажу, хіба може клеїти чи камеру ставити, ще може десь комусь би хтось доїздив би десь. Ну, то таке. Так що, ще раз скажу, ще раз, Корморан гума. Якщо правильно я прочитав, правильно. По 2270 гривень. От. Що, йдемо встановлювати. І ще в нас сьогодні зараз ставимо колеса, і ще в нас сьогодні заміна масла в двигуні. Вирішили все-таки поміняти. Так що ставимо колеса на місце.
Колеса на місці вже. Отак гарненько зараз вам підсвічу. О, гарненько виглядають. Супорт. О, диск, все супер затягнуто. Буде гуд. Одне єдине залишилося. Зараз по маслові розкажу пару слів, поміняємо. І зараз ще треба затягнути стабілізатор. Вже автомобіль на колесах стоїть. Затягнути на рычагові ще там стабілізатора треба. А так вже все зроблено. От, по маслові. Масло. Отаке во, Титан 10В40, 1350 гривень. Фільтр масляний. В минулих відео я показував, там проскакувало, приїхав не той, що треба. Зараз покажу тут старий, бо я старі фільтра возив на показ, щоб знати яке. От, отакий був. Я викручував його, бо треба було показати, ну, завести в магазин. Бо приїхав, кажу, не той, в два рази менший приїхав фільтр. От, а такий о, приїхав новенький. От. Фільтр 150 гривень. Отакий о фільтр. От. О. І таке масло. Масло нам це 5 літрів. В двигун, по-моєму, 4,5 літри. Хоч 2,5 такий моторяка здоровий, але масла небагато входить. Так, що, беремо фільтра з собою і ліземо зараз. Будемо ставити то все на місце. І спускаємо масло і заливаємо нове. Так, перемістився я в яму. Значить, фільтр, от, теплообмінник наш. Тут знаходиться фільтр. От, фільтра я, бачите, блистить не маслом, а силіконовою змазкою. Напшикав і все. Між іншим, фільтр відкрутився дуже добре від руки. З однієї руки я його викрутив. О. О. Все, цього достатньо. О, все, сидить він. Ще раз. О, чуть ще пішов. Все. З тим розібралися. Далі. Пробки зливної в піддоні нема. От, масло зливається, це зливний штуцер масла з турбіни. От іде штуцер, трубочка, і далі пішла трубочка туди наверх на турбіну. А це зливний, получає, ну, зливний штуцер турбіни, але він заходить в піддон, і він у нас виконує роль зразу зливної пробки масла. От, через нього зараз будемо і зливати. Так, де моя табуреточка?
Сунемо її туди, бо яма в мене глибока. Часом я хоч маю під 2 метри росту, але часом і не достаю. Так, що нам тут треба? Головка на 18, мала на 19. О, на 19. Так, ну що, треба мені дві руки, хлопці. Так що зливаю без вас. Зараз розкручу, подивимося. Отакий маємо штуцер. От. Тут зливається відро. Поки собі стікає, я зараз буду затягувати на стабілізаторі гайку. Бачите, хлопці, навіть на Ауді оси жили. Отут во, на цьому усилителі. От. Кубло їхнє було. Оси жили. Комедія, перший раз таке бачу, щоб на автомобіль, який їздить, все, живуть оси. От. І таке буває. Впало. Так, масло я вже залив. Вже постояло, щоб з головки в піддон стекло, дивимося. Видно, вище максимума. А вище максимума того, що пустий масляний фільтр. Я в масляний фільтр ніколи не наливаю масло, як його встановлюю. Воно потім закачає собі скільки треба. Але так як, хоч і тут вище максимум, але там дуже великий масляний фільтр. Я думаю, що туди дуже війде багато масла. Так, зараз, зараз. Не можу попасти. О. Пробуємо запустити двигуна. Після тих всіх замін тих фільтрів, того всього, він ще не запускався. Зараз попробуємо, що він скаже. Чи акумулятор ще не здох. Ну і солярка може де повітря бути. О, бачите, про що я й говорив. Груші нема, прийдеться зараз маслати, якщо акум не здохне. О. Так. Ну, все добре, тиск масла не горить, нічого не горить, все добре є. Зараз поробить трошечки.
Добре робить зараз. Так, ідемо дивимося, чи підтікань у нас, де паливний фільтр, нічого ніде нема. Все сухо, ну тут, ні, сухо. Все сухо, нічого ніде не тече. Фільтр сухий. Все добре є. О, вже обороти починають падати потрошки. В гаражі тепло, того воно і так. Все, зараз я глушу її. О! Зараз гарно робить. Новий повітряний, новий паливний, мастилко свіже, все, люкс. Гарно робить. Ну, давайте ще попробуємо, як вона зараз запуститься. Добре є, чітко. Добре, добре. Так, що в нас? Зарядка є, все є, все робить, все грає, все люкс. Так. Габаритики. О. Зараз я, хлопці, трошки приберу тут інструменту, хай постоїть, стече масло і передивимося ще зараз рівень. Бо фільтр качнуло, трошки треба прибрати, бо тут все під ногами валяється. Приберемо зараз. Так, пройшло хвилин, я знаю, більше як 5, я думаю, достатньо. Глянемо, що там. О, маловастенько, бачите, скільки було вище мінімума і скільки пішло в масляний фільтр. Там у нього влазить бляха-муха. Так, доливати треба, долємо. Зараз ще будемо підганяти рівень. Так, долив, дивимося. О, бачите. Трохи вище середини рівня. Але там і в каністрі, якщо чесно, то залишилося, я не знаю. Там грам 100, напевно. Ну, може, максимум 200. І то я сумніваюся. Ну, о, бачите.
Чуть-чуть вище рівня. Я так думаю, зараз ми... Зараз гляну, що там в тій каністрі. Я думаю, може, ми все виллємо та й все. І не будемо морочити голову. Та нема там вже ніфіга. Давайте зараз доллємо тої. Зараз глянемо, скільки там вийде. То все, що є. Виливаємо все. Каністру залишимо, щоб люди знали, яке заливати. Тут допуска. А, бачите, Volkswagen 501, 505 допуск. У мене 505, 507 на Seat Alhambra, ну, на той 2.0 BRT. В принципі, бо в мене друг мій Серий, що колега мій по роботі, Seat, о, кажу, Seat, Ford Galaxy 1.9, у нього ж 96 кВт. Він отаке масло туди ллє. Каже, вже пару років ллє, все супер. Ну, я Castrol собі брав. Не знаю, що лучше, що хуже, ну. Так. Що, почекаємо зараз, ще хай стече, вже пробку тую закриваємо, зараз тернемо тут, щоб було все чистенько, без масла. Все закриваємо. Зараз подивимося. Ну, в принципі, мотор вже чуть тепліший, то я думаю, що воно вже, по ідеї, мало би стекти. Ну, майже максимум вийшов. Але і нема, напевно, ще. О, прекрасний рівень, бачите, 5 літрів. О, 5 літрів. Отакий його рівень вийшов. Нормально. Нормально. Якраз максимум теж не сильно добре наливати. Я теж не наливаю максимум. От тут вийшов просто чудово. Ще раз міряємо. Люкс. Люкс. Супер. Супер. Все. Отакий, хлопці, ремонт вийшов. Але то ще по Audi, я так думаю, буде не останнє відео.
Ще. Так, що то впало? Ні, тут якісь гудзики по кузову стукають. Ще у нас плиту треба закрити моторну. Мається на увазі декоративну. Бляха. Декоративну кришку треба поставити. О, і ще будуть по Audi ще відео. Так що на цьому відео ми закінчуємо, а ще будуть відео, ще є, що є тут робота. Щось та й покажу, що буду робити. От. По механічній часті ви бачили. Тут скільки роботи було, що робилося. От, отаке. Так що всім дякую за увагу і всім пока.